Повідомляємо про найважливіші події на фронті за останню добу станом на ранок п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на основі офіційних даних та карт Генерального штабу ЗСУ загалом. Протягом минулої доби зафіксовано вісімдесят п'ять бойових зіткнень. Вчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних та сімдесят шість авіаційних ударів, зокрема, залучив дві ракети та скинув сто двадцять чотири КАБ. Крім цього, здійснив понад п'ять тисяч триста обстрілів, з них вісімдесят один із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження дві тисячі сімсот одинадцять дронів камікадзе. Агресор завдавав авіаударів, зокрема в районах населених пунктів Уди, Салтине, Козача Лопань, Костянтинівка, Костянтинопіль, Вільне Поле, Бурлацьке, Андріївка, Удачне, Гуляйполе, Новопіль, Оріхів та Херсон. За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння, військової техніки, дві артилерійські системи та одну станцію РЕБ противника. На Харківському напрямку ворог один раз штурмував позиції наших військ у районі Вовчанська. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Загризового, Петропавлівки, Лозової та в напрямку Новосинового на Куп'янському напрямку, де за добу відбулося сім атак окупантів. Минулої доби ворог двічі атакував на Лиманському напрямку. Намагався вклинитися в нашу оборону поблизу населених пунктів Ямполівка та Діброва. На Краматорському напрямку окупанти атакували шість разів у районах Ступочок, Предтечиного та Часового Яру. Десять атак здійснив ворог на Торецькому напрямку в районах Торецька та Щербинівки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили тридцять п'ять наступальних дій агресора в районах Калинового, Миролюбівки, Променя, Котлиного, Удачного, Успенівки, Андріївки та Дачного. Сили оборони відбили дві ворожих атаки на Новопавлівському напрямку. Окупанти намагалися просунутися вперед поблизу Розливу та Зеленівки. На Гуляйпільському напрямку три атаки загарбників відбиті українськими оборонцями поблизу Новосілки. На Оріхівському напрямку ворог двічі атакував позиції наших захисників, намагався просунутись в напрямку Новоданилівки та Малої Токмачки. На Сіверському та Придніпровському напрямку ворог активних дій не проводив. Минулої доби на Курському напрямку відбулося дванадцять боєзіткнень, ворог завдав сорок шість авіаційних ударів, скинувши шістдесят сім керованих бомб, також завдав триста сімдесят вісім артилерійських обстрілів, зокрема п'ять із реактивних систем залпового вогню. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу сто вісімдесят осіб.
Також українські воїни знешкодили дев'ять танків, дванадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят два артилерійських системи, дев'яносто дев'ять безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, сто п'ятдесят сім автомобілів, дві одиниці спеціальної техніки окупантів та одну важку вогнеметну систему.